У важкі моменти людина звертається до віри, просить Господа про допомогу, захист та милість. У щасливі хвилини слід також пам'ятати про свого заступника, дякувати Господу за підтримку і благати про те, щоб він ніколи не залишав і надалі. Текст Псалма 20 висловлює подяку Господу, показує силу віри в нього. Псалом 20. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Бо Ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зі щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього. Бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати й хвалити могутність Твою.